Зима осінь сорту Екстра. Ціна шість євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така курточка, чоловіча моделька, бомберка від ейч енд ем, розмір два ікс ель. Наступна ось така оливкова, дивіться, яка дуже класна, м'ягесенька в руках, такий матеріал. Розмір у нас іде ікс ес. Наступне ось така курточка, дивіться, яка гарна парочка від бренду Next. Дивіться, як стильно виглядає. Теж жіноча моделька, розмір S. Наступне, що у нас тут ось така жилеточка, теж жіноча. Розмір у нас іде ес ем. Наступна ось така. Ось така курточка. Чоловіча, всередині на флісі. Розмір іде М. Наступна ось така ще курточка, теж жіноча, тридцять восьмого розміру. Наступна ось така чорна жіноча моделька, розмір тридцять восьмий від бренду Lacoste. Дуже така м'ягесенька, матеріал просто бомбезний. Наступна ось така у нас іде жилеточка, розовенька, можна сказати, пудрова, теж брендова, дивіться, Tom Tailor. Дивіться, який гарний цей лот. Tom Tailor. Бачите? Розмір елічка. Досить така гарна матеріал. Капюшончик, фасончик стильний. Наступна ось така жилеточка чорного кольору. Теж іде, розмір у нас іде сорок четвертий. Жіноча також моделька. Наступна ось така чорного кольору. Така моделька, досить великий розмір. Моделька це йде, ну, подивлюсь, напевно, жіноча. Так, наступна. Ось така курточка в нас. Подовжений фасончик, зимова, в формі пальто, теплесенька, розмір емочка. Зимово-осіння. Наступна ось така термо, розмір есочка. Наступна моделька в нас ось така рожева, дуже ніжний такий колір, розмір емочка, жіноча, легесенька осіння курточка. Осіння-весняна, можна сказати. Наступна ось така курточка, ось така в формі пальто, розмір еска.
Ще бачимо ось таку модельку з капюшончиком, розмір ікс ель. Це є курточки мікс сорту Екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.